Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Копійочка. Поглянемо на знижки, акції цього тижня. Знижка на каву розчинну сублімовану Gold. Це скло 200 грамів 220. Ось такі серветочки різдвяні новорічні. 18 штук по 20. Серветочка новорічна різдвяна. Сніжинки по 24 гривні. Знижка на фарбу для волосся Палет, дівчатка, по 89. Засіб для миття посуду. Об'єм 1 літр 35. І ополіскувач Лінор в гранулах. Різні аромати 150 грамів 140. І дуже-дуже класний ось такий засіб для чищення. Дуже його хвалять. Об'єм 600 мл 129,90. Знижка на шкарпетки чоловічі і жіночі. Шкарпетки демісезонні, тонесенькі. Акційна ціна їх по 24 гривні. Знижка на олію рафіновану. Об'єм 870 мл. Ось вона, родинна. Непогана олія. Знижка мінус 20% і ціна по 55. Акція діє по 21 грудня включно. І також знижка на цукор діамант. В упаковці 1 кг, мінус 20% знижка по 27. Знижка на серветочки. Ось такі самі звичайні білі, 100 штук їх в упаковці. Невеличка знижка по 19. І ось такі ще білі серветочки, але їх в упаковці вже 60 штук, по 9, а коштували 12,50. Так. І новорічні різдвяні ось такі серветочки в упаковці 16 штук по 15. Подивимося з вами на посуд. Більше зі знижкою ось така глиняна червоної глини піала, така маленька, вона невеличка, і вона зі знижкою 49. А ось така вже побільше по 55. Тарілочки. Тарілочка ось така скляна біла і квіточки. Такий ободочок блакитний.
Зі знижкою 49. Ось така велика тарілочка, вона овальної форми. Поганенько, мабуть, вам видно, вибачте вже, по 82 гривні 50 копійок. І поменше ось така обідня тарілочка, також зі знижкою 49. Салатничок керамічний, маленький. І така знижка непогана по 29. І ось такий ще салатник керамічний, вже побільше. Також зі знижкою 49. Салатничок керамічний. Лайм, лимон і апельсин. Такі салатнички. По 65. Чашка керамічна на 200 мл зі знижкою по 29. Чашка керамічна біла і зі знижкою 49. Ось така ще чашка цікава. Така вона невеличка, більш для кави. Також зі знижкою 49. І ось така чашка. Маленька, чорно-біла, як в смужечку. І зі знижкою. Стакан скляний з подвійними стінками і з декором. Такий великий стакан. І ще є ось така ялиночка. Скільки ж коштує такий стакан? 75 мінус 45% знижка. Лопатка силіконова і формочка совушка сова металева, така маленька. По 55. Тарілочка керамічна, ялиночки по 65. Форма для випікання силіконова. Для випікання хліба, так, або кексу. Це вона в складеному вигляді, і вона ще розкладається. Ось така велика форма, і ціна її акційна по 75. І ось така ще форма силіконова, сердечка, 8 сердечок на формі. І ціна 49. Рушничок кухонний з петелькою. Різдвяний новорічний, ялинка, Санта і невеличка знижка по 29. Ось такий ще рушничок. Різдвяний також новорічний. Дзвіночок. Невеличка знижка 39.
Рушнички в мішечку. Такі з квіточками. І є ще, мабуть, і без квіточок. І ще є сердечка. Ось. Також їх два в наборі. І ціна зі знижкою 165. І ось такі ще рушнички. Два в наборі по 225. Знижка на ось такий засіб для чищення унітазів. По якості не знаю, не купувала. Об'єм 1 літр. І ціна зі знижкою по 60. Засіб для прання дитячої білизни. Пухнастий нянь. В упаковці 4,5 кг 199,90, тобто 200 гривень, мінус 25% знижка. Знижка на ось такі серветочки для прибрання 100 штук. Вони такі немаленькі, величенькі і плотні. І також зі знижкою 145. І ще фері. Ось різні аромати. Гранат, лимон по 70. Подивимося з вами на побутову хімію. Капсули для прання Зося. 17 капсул, 119. Ще ось такий варіант. Грюнвальд. Капсули для прання, але вже 12 капсул по 99. Ось такі капсули. 14 капсул 99. Персіл. Капсули також для прання 14 штук 199. Засіб для прання. Автомат. Чисте чудо, кіло 500 по 60. Зося, автомат. Вага 2 кг 400 грамів 119. Савекс автомат. Кіло 200 135. І Тайд автомат. 2 кг 100 грамів 249. Ополіскувач Сілан. Різні аромати. Об'єм 770 мл по 109. Ополіскувач Лінор. Об'єм 790 мл. Також зі знижкою 124 гривні. Кисневий відбілювач Велс 900 грамів по 90. І ось такий кисневий відбілювач Хелен 500 грамів, також зі знижкою по 84 гривні. І мило Маестро з відбілюючим ефектом.
125 грамів по 16. І Зося мило господарське. Ось таке 125 грамів по 19. Непогана знижка на корм для пухнастиків, тобто для котиків. Леопольд. Різні смаки 100 грамів по 8. І мяу. Мяу, яловичина, індик і курка по 11. І також знижка на віскас. Індичка, індичка, лосось 100 грамів по 16.